Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги інформаційний дайджест новин Кабінету міністрів України. Сьогодні ви дізнаєтесь. Глава уряду вручив відзнаки співробітникам ДСНС під час поїздки на Херсонщину. Держава інвестувала понад 104 мільйони гривень у проєкт підземного відділення Херсонського міського перинатального центру. Денис Шмигаль. Питання безпеки, енергетики, освіти, медицини та розмінування Херсонської області обговорили на нараді під головуванням прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр відвідав Центр життєстійкості в Херсоні. Гранти для переробних підприємств. Мінекономіки погодило 25 нових заявок на понад 127 мільйонів гривень. Олексій Чернишов зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Франції. Вступна кампанія 2025. Що потрібно знати? Глава уряду вручив відзнаки співробітникам ДСНС під час поїздки на Херсонщину. Під час робочої поїздки на Херсонську область прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрівся з працівниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій регіону. Глава уряду подякував рятувальникам за мужність і професіоналізм та вручив працівникам ДСНС почесні грамоти Кабінету міністрів та відзнаки. Він зазначив, що, ризикуючи власним життям, вони ліквідовують наслідки обстрілів, розміновують території, евакуюють постраждалих і допомагають відновлювати критичну інфраструктуру. Вони щодня працюють у надскладних умовах, під ворожими обстрілами, в мінованих зонах, серед зруйнованої інфраструктури. Їхня робота – це постійна боротьба за життя людей і стабільність громад, зазначив Денис Шмигаль. Держава інвестувала понад 104 мільйони гривень у проект підземного відділення Херсонського міського перинатального центру. Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль ознайомився з організацією лікувального процесу в підземному відділенні Херсонського міського перинатального центру. Глава уряду зазначив, що даний центр – приклад стійкості української медицини, де, попри небезпеку та постійні обстріли, продовжують рятувати життя. За кошти урядової субвенції було завершено реконструкцію укриття, споруди подвійного призначення, де тепер функціонує повноцінний пологово-операційний блок, зазначив Денис Шмигаль.
Денис Шмигаль повідомив, що на реалізацію проекту було виділено понад 104 мільйона гривень. Заклад також має необхідні резервні джерела живлення, генератори, запаси пального, сонячні панелі, які за потреби можуть бути оперативно встановлені. Наразі ведуться підготовчі роботи до проходження осінньо-зимового періоду. Безпека людей – наш наскрізний пріоритет. Продовжуємо створювати умови, за яких у прифронтових регіонах медичні послуги залишаються доступними та безпечними, наголосив прем'єр-міністр. Питання безпеки, енергетики, освіти, медицини та розмінування Херсонської області обговорили на нараді під головуванням прем'єр-міністра. За результатами робочої поїздки урядової команди в Херсонську область під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля відбулася урядова нарада. Обговорили низку питань регіонів та стан виконання доручень Кабінету міністрів, про який проінформував голова Херсонської обласної військової адміністрації. Учасники наради особливу увагу приділили ключовим напрямам, серед яких безпека. Дуже важливо захистити населення від постійних атак дронів. Поставив завдання Міноборони та ОВА забезпечити координацію з військовими та оперативно перерозподілити засоби РЕБ у прифронтові регіони, зазначив Денис Шмигаль та наголосив на важливості безпеки шляхів евакуації. Він також повідомив, що питання критичної інфраструктури та енергетики залишаються в пріоритеті. Глава уряду підкреслив, що держава посилює постачання необхідного обладнання для забезпечення стабільного енергопостачання. Відповідні завдання поставлені перед профільними міністерствами. Прем'єр-міністр зазначив, що в регіоні будуються 11 підземних медичних закладів, зокрема обласна дитяча лікарня та міська клінічна лікарня. МОЗ веде перемовини з донорами про закупівлю обладнання, серед яких комп'ютерні томографи. Ці питання на контролі міністерства, підкреслив Денис Шмигаль. Йшлося на нараді і про освітній процес та безпеку дітей. Зокрема, за його словами, в області триває будівництво перших підземних шкіл, щонайменше по одній на громаду, які мають запрацювати до 1 вересня. Крім того, уже придбано частину шкільних автобусів, решту планують закупити найближчим часом. Прем'єр-міністр доручив МОН і Мінфіну забезпечити покриття потреб громад у транспорті. Глава уряду також повідомив, що системно ведеться робота з розмінування. Від вибухонебезпечних предметів вже очищено 68% деокупованих територій, попри прогнози, за якими це могло тривати до 15 років. Денис Шмигаль наголосив, що уряд і надалі нарощуватиме спроможності та фінансування розмінування. Учасники урядової наради приділили увагу і відновленню інфраструктури.
У Посад-Покровському триває масштабна відбудова. На реалізацію експериментального проєкту передбачено понад 2,2 мільярди гривень. Перед відповідальними стоїть завдання активно продовжувати роботу. Він повідомив, що у 2025 році на всі проекти відновлення Херсонщини уряд спрямує майже 6,3 мільярди гривень. Актуальною була і тема меліорації та аграрного сектору, особливо питання зрошення, яке постало після підриву Каховської ГЕС. Глава уряду дав завдання Міністерству аграрної політики та продовольства розробити механізм компенсації для аграріїв, які самостійно відновлюють меліоративні системи, за прикладом компенсації за розмінування. Також опрацьовується розширення програми грантів та бюджетної підтримки для садівництва. Продовжимо допомагати громадам і забезпечувати людям гідні умови для життя, зазначив Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр відвідав Центр життєстійкості в Херсоні. Під час робочої поїздки до Херсона прем'єр-міністр Денис Шмигаль ознайомився з роботою Центру життєстійкості міста. Даний заклад був відкритий у травні цього року за підтримки Херсонської обласної військової адміністрації, громади та Товариства Червоного Хреста України в межах всеукраїнської програми «Ти як?», започаткованої першою леді Оленою Зеленською. Це місце, де кожен може отримати професійну допомогу психолога і підтримку у складні моменти. В центрі працює команда з психолога, соціального працівника та координатора. Надаються як індивідуальні, так і групові консультації, підкреслив Денис Шмигаль та додав, що в закладі проводяться тренінги з першої медичної допомоги для рятувальників, комунальників і представників місцевої влади. Це один із прикладів того, як громади разом з державою та партнерами будують систему підтримки людей, які пережили окупацію, втрати, обстріли, евакуацію, підкреслив прем'єр-міністр. Глава уряду повідомив, що в інших громадах області також планується відкриття нових центрів життєстійкості. Гранти для переробних підприємств. Мінекономіки погодило 25 нових заявок на понад 127 мільйонів гривень. Міністерство економіки погодило ще 25 заявок за програмою «Гранти для переробних підприємств». Після виконання умов програми ці компанії та підприємці зможуть залучити понад 127,4 мільйона гривень державної підтримки для модернізації або розвитку виробництва. Програма є частиною державної політики розвитку виробників «Зроблено в Україні» та дає змогу підприємствам отримати кошти для оновлення обладнання або розширення виробничих потужностей на умовах співфінансування. 9 грантів на суму 58,2 мільйона гривень фінансуватиме Міністерство економіки, решту – Державна служба зайнятості України.
У червні ще 25 підприємств та підприємців отримали позитивне рішення щодо надання грантів на суму понад 127 мільйонів гривень. 9 з них буде профінансовано Мінекономіки, решта – Державною службою зайнятості. Загалом з початку року ми вже погодили 160 заявок на суму майже 792 мільйони гривень. Грантова програма дозволяє бізнесу інвестувати у модернізацію обладнання, розширення виробничих потужностей та запуск нових напрямів. Нагадаю, якщо заявка не отримана погодження з першого разу, її можна доопрацювати та подати повторно. Кількість спроб не обмежена, зазначив перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Цього разу були погоджені заявки на гранти від виробників харчових продуктів, устаткування та опалення та вентиляції, текстилів, одягу, меблів, медичних матеріалів, кормів для тварин, бетонних розчинів, цегли, безпілотників, а також агропереробників та машинобудівників. Подача заявок триває постійно, хвилями по 2 тижні. З 21 червня стартувала нова хвиля. Подати документи можна через платформу «Дія». Нагадаємо, у 2024 році держава надала виробникам 375 грантів на суму 1,8 мільярдів гривень. Як відбувається розгляд заявок? Крок 1. Подача заявки через портал «Дія». Підприємець заповнює форму та відправляє її разом із бізнес-планом проекту. Зразок заповненого бізнес-плану можна отримати також на платформі «Дія» в розділі «Як отримати послугу». Заявка автоматично передається до уповноваженого банку, який ви вибрали для заповнення заявки. Крок 2. Перевірка банком. Попередній підбір. Перевірка наявності податкових боргів. Аналіз кредитної історії підприємства. Підтвердження, що компанія не веде діяльності у РФ чи Білорусі. Оцінка бізнес-плану. Заявник надає фінансові документи підприємства, бізнес-план та підтверджує наявність співфінансування. Банк аналізує бізнес-план та його реалізацію. Представник банка відвідує підприємство, щоб перевірити відповідність даних, вказаних в документах. Крок 3. Розгляд заявки Мінекономіки та Державною службою зайнятості. Фінальне рішення про надання грантів приймається Мінекономіки та Державною службою зайнятості протягом 20 робочих днів з дня закінчення хвилі прийому, в яку була подана заявка. Заявки ранжуються за пріоритетністю. Аналізується економічний ефект проєкту, кількість створених робочих місць, модернізація виробництва, інновації.
Крок 4. Отримання фінансування. Мінекономіки або ДСЗ публікують наказ про надання грантів. Підприємство має протягом 10 робочих днів внести свою частку співфінансування на рахунок в банку. Після цього держава перераховує грантові кошти. Розрахунковий термін надходження грантових коштів 1,5 місяця після завершення хвилі подачі заявок. Що передбачає програма? Максимальна сума гранту – 8 мільйонів гривень. Гранти надаються підприємцям, які вже працюють в переробній галузі і планують розширити виробництво, планують реалізувати проєкт з переробки. Для фінансування, придбання, доставки та запуску нового обладнання, розширення та модернізації працюючих виробничих потужностей. Формат підтримки співфінансування 50 на 50 для більшості підприємств, 80 на 20 для виробників безпілотників, поліграфії та підприємств у зонах бойових дій. Умови використання грантів. Бізнес має створити понад 5 робочих місць, працювати щонайменше 3 роки, щоб повернути грантові кошти через податки та збори. Програма «Гранти для переробних підприємств» є частиною державної політики «Зроблено в Україні», яка спрямована на розвиток виробництва, підтримку внутрішнього ринку та збільшення експорту продукції з високою доданою вартістю. Олексій Чернишов зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Франції. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов провів зустріч із надзвичайним та повноважним послом Французької Республіки в Україні Гаелем Весьєром. Під час зустрічі сторони обговорили ключові пріоритети співпраці, зокрема підготовку до відновлення роботи Українсько-французької міжурядової комісії з економічного співробітництва. Як зазначив Олексій Чернишов, це стане вагомим кроком для посилення співпраці двох країн, залучення інвестицій в Україну і створення додаткових робочих місць. Окрему увагу було приділено реалізації домовленостей щодо відкриття Центру єдності в Парижі. Відповідну декларацію було підписано з Міністерством внутрішніх справ Франції наприкінці березня. Сторони продовжують активну співпрацю, щоб центр з'явився вже цього року. З початку повномасштабного вторгнення Франція надала тимчасовий захист понад 900 тисячам українців, які були змушені залишити свої домівки. Вдячні Франції та її народу за солідарність і незмінну підтримку України, зазначив Олексій Чернишов. Він також поінформував Гаеля Весьєра про ухвалення Верховною Радою президентського законопроекту щодо впровадження множинного громадянства в Україні. За словами віце-прем'єр-міністра, це рішення має історичне значення для збереження та відновлення зв'язку з мільйонами українців у світі.
На завершення зустрічі віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України подякував Гаелю Вестьєру за конструктивний діалог і підтримку України. Вступна кампанія 2025. Що потрібно знати? Вступна кампанія – це завжди багато інформації, хвилювань і важливих рішень. Порядок прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2025 році – документ великого обсягу, у якому не просто швидко знайти відповіді на конкретні питання. Саме тому ми створили зрозумілий і зручний гід, покрокову інструкцію, яка допоможе вступникам не розгубитися і нічого не прогавити, батькам підтримати дітей і мати чіткий план дій, журналістам і медіа швидко знайти суть і пояснити її аудиторії. Тут ви знайдете основні етапи вступної кампанії, що таке НМТ, ЄВІ, ЄФВВ, ЄВВ і хто їх складає, які пільги мають окремі категорії вступників, важливі дати, поради й джерела додаткової інформації. Основні правила. Вступ 2025 відбувається за новим порядком прийому, який діє для всіх університетів, академій та інститутів, незалежно від форми власності. Подання документів здійснюється на конкурсній основі за результатами НМТ, фахових випробувань та творчих конкурсів. Є можливість вступити на бюджет, скористатися грантами, що частково покривають вартість навчання, або навчатися на контрактній основі за власні кошти. Перевіряйте ЗВО та спеціальності. Передусім переконайтеся, що заклад має ліцензію. Обрана програма акредитована. На спеціальність є набір у 2025 році. Порада. Ознайомтесь з інформацією про заклад, програми та можливості навчання в ньому, а також про правила приймання тут. Форми фінансування навчання. Бюджетна основа. Держава оплачує навчання. Є конкурс, потрібно подати заяви за пріоритетами. Отримати грант, щоб компенсувати частину оплати за навчання. Контракт. Оплата за кошти вступника, батьків або третьої сторони. Пільгові категорії вступників можуть претендувати на зарахування за бюджетною квотою. Що важливо, якщо вступник відмовляється від бюджетного місця за однією заявою, отримати грант для часткової компенсації навчання за іншою вже не зможе. Держава надає разову підтримку, форма і розмір якої залежать від конкурсного бала вступника, тобто від результатів вступних випробувань. Ви слухали інформаційний дайджест новин Кабінету міністрів України від телерадіокомпанії «Десята фортеця», ведуча Катерина Карпенко.